Іван Франко, Фарбований лис. Жив собі в однім лісі лис Микита. Хитрий прихитрий, кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, заставляли в нього заліза або підкидали йому затруєного м'яса. Нічим не могли йому доїхати до кінця. Лис Микита кпив собі з них. Оминав усякі небезпеки ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи то до комори, то не було смілішого, вигадливішого та спритнішого злодія на нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Це незвичайне щастя. І та його хитрість зробила його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Ет, іди, не говори дурниць. Уговкували його товариші, що, дурниць? Ану, побачите, решетився лис. Побачимо або й не побачимо. Там пси купами по вулицях ходять. То вже хіба ти перекинувся в блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли? Отже, побачите, і в блоху не перекинуся і не роздеруть мене, товк своє лис. І поклав собі міцно зараз на завтра в сам торговий день побігти до міста і з торговиці вхопити курку. Але цим разом бідний Микита таки перечислився. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя, огородами, перескакуючи плоти та ховаючися між яриною, дістався аж до середмістя. Але тут біда. Треба було хоч коротку хвильку вискочити на вулицю, збігати на торговицю й вернути назад. А на вулиці й на торговиці крик, шум, гармий, дервози скриплять, колеса туркочуть, коні гремлять копитами, свині квичуть, селяни гойкають, одним словом клекіт такий, якого наш Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чував. Але що діяти? Наважився, то треба кінчити те, що зачав. Посадівши пару годин у бур'яні коло плоту, що притикав до вулиці, він освоївся трохи з тим гамором. Позбувши першого ж страху, а надто роздивившися потроху, куди і як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль. Лис Микита набрав трохи відваги, розбігся і одним духом скочив через пліт на вулицю. У вулицею йшло і їхало багато людей. Стояла курява, лиса мало хто б запримітив, і нікому до нього не було діла. От пес так пес думали собі люди. А Микіта тому й рад знітився, скулився та ровом, як нечкурне, просто на торговицю, де довгим рядом сиділи жінки, держачи на решетах у кошах і кобелях. На продаж яйця, масла, свіжі гриби, полотно, сім'я, курей, качок і інші гарні такі речі. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому на біжить пес. З іншого боку надбігає другий там видить третього. Псів уже на Микита не обдурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали, та як не кинуться до нього. Господи, яке страхіття наш Микита скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити, куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі створені сіни, а сіни на подвір'я. Скулився тут і роздивляється, куди б то сховатися, а сам надслухує, чи не біжать пси. Ого чути їх уже близько. Бачить лише, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скільки у діжку, та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжі. Коли надбігли пси цілою купою, дзявкаючи, гарчачи, нюхаючи. Тут він був, тут він був. Шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулася. По тісненькім подвір'ї, по всіх закутках порпають, нюхають, дряпають, лиса ані сліду нема. Кілька разів підходили й до діжі, але негарний запах, який йшов від неї, відгонював їх. В кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований, але як у діжі, що так несподівано стало йому при пригоді, було більше як до половини синьої, густої на олії розведеної фарби. Бачите, в тім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Власне, завтра мав малювати якийсь великий шмат паркану і відразу розробив собі цілу діжу фарби та й поставив її у куті на подвір'ї, щоб мав на завтра готов. Скочивши в цей розчин, лис Микита в першій хвилі занурився в нього з головою і мало не задушився, але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, щоб все його тіло було затоплене в фарбі. А тільки морда, також синьо помальована, трошечки вистерчала з неї. Отак От він вичекав, поки не минула страшна небезпека. Серце у бідолахи билося сильно. Голод крутив кишки, запах олії майже душив його. Але що було діяти? Слава Богу, що живий. Та й то що хто знає, що буде. Ану ж надійде господар бочки і застане його тут. Але й на все не було ради. Майже вмираючи зо страху, бідний лис Микита, мусив сидіти в фарбі тихо аж до вечора, знаючи добре, що якби тепер у такім строї появився на вулиці, то вже не пси, але люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смеркалися, Лис Микита прожогом вискочив зі своєї незвичайної куполі, перебіг вулицю і неспостережений ніким ускочив до садка. А відси бур'янами через плоти, через капусти та кукурудзичкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи або не всихла. Вже добре стемнілося, коли Микита добіг до лісу. І то не в тім боці, де була його хата, а геть у протилежні, був голодний, засмучений, ледве живий. Додому треба було ще бігти за дві милі. Але на це у нього не ставало вже сили. Тож, підкріпившися трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізди перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився у ньому з головою і заснув справді, як по купелі. Чи пізно чи рано, встав він на другий день? Всього вже в книгах не записано досить, що вставши з твердого сну, позіхнувши смачно, сплюнувши тричі у тобі, де вчора була йому така немила пригода, він обережненько, лисячим звичаєм виліз із нори. Глиб-глиб, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно чисто. Заграло серце в лисячих грудях, саме добра пора на валювання, подумав. Але всі хвилі зирнув на себе, Господи, аж скрикнув неборачисько, А все що таке? З переляку він кинувся тікати, але ба сам від себе не втечеш. Зупинився і знов придивляється. Та невже це я сам? Невже це моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не пізнає, не пізнає, та й годі. Якийсь дивний і страшний звір, синій синій, з припоганим запахом покритий не то лускою, не то якимось колючими гудзами, не то їжачковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне й важке, мов добня або здоровий тупернак. Став мій лис, оглядає те чудовище, що зробилося з нього, обнюхує, пробує обтріпатися, не йде. Пробує обкачатися в траві не йде, пробує дряпати з себе ту лузку пазурами, болить, але не пускає. Пробує лизати не йде, надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися з фарби, де тобі, фарба Оліна, через ніч у теплі засохла, добре, не пускає. Роби, що хочеш, небоже, Микито. В тій хвилі, де не взялися вовчик братик, він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити. Але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та гудзах, і з таким здоровенним, мов зміні, вилитим хвостом, він аж завих з переляку, а отямившися, як не пішов утікати, ледве хлипає. Подибав у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана Оленя. Всі його питають, що з ним, чого він так утікає. А він тільки хлипає. Баньки витрищив та знай тільки липоче Он там, он там. Ой та й страшне, ой та й люте ж. Та що таке, що ж таке? допитують його свояки. Не знаю, не знаю, ой та й страшне ж. Що за диво? Зібралося довколи чимало звіра, заспокоїть його, дали води напитися. Мампа Фрузя вистригла йому жміньки волосся з між очей пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі все дарма? Бачачи, що з вовком непорадна година, звірі присудили йти їм усім у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли ж до того місця, де все ще крутився Лис Микита, зиркнули собі, та кинулися в розтіч. Де ж пак такого звіря не видано, не чувано, відколись від світом і ліс лісом, а хто там знає, яка у нього сила, які в нього зуби, які кіхті і яка його воля. Хоч і як тяжко турбувався Лис Микита своєю новою подобою. Але все ж таки він добре бачив, яке враження зробила, та йому подоба зразу на вовка, а оте є тепер і на інших звірів. Гей, подумав собі хитрий лис. Та все не кепсько, що вони мене так бояться. Так можна добре виграти. Сійте лишень, я вам покажу себе. І піднявши вгору хвіст, надувшися гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що Еє місце сходи для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового, нечубаного й страшного звіра, розійшовся геть по лісі. Всі звірі, що жили в тім лісі, хотіли хоч здалека, придивитися новому гостеві, але ніхто не смів приступити ближче. Але Смикита. Мов він не бачить цього, йде собі поважно, мов у глибокій задумі, а прийшовши насеред звірячого майдану, сів на тім пеньку, де звичайно любив сідати ведмідь, сів і жде. Не минули півгодини, як довкола майдану, нагромадилося звірі і птахів видимо, не Всі цікаві знати, що це за поява. І всі бояться її, ніхто не сміє приступити до неї, стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати трапака. Тільки лис перший заговорив до них ласкаво. Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче, я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили, і тільки ведмідь, ледве ледве переводячи дух, запитав. А ти хто ж такий? Приступіть ближче, я вам усе розповім. Лагідно і солодко говорив лис. Звірі трохи наблизились до нього, але зовсім близько не важилися. Слухайте, любі мої, говорив лис Микита. І тіштеся, сьогодні рано, святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна, І ожививши мене своїм духом, мовив Звіри остромисли. В звірячим царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій. Ніхто там не певний свого життя і свого добра. Йди на землю і будь звірячим царем. «Заводь лад, суди по правді, не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почув се се? Звіря аж у долоні сплеснули. Ой, господи, та се ти маєш бути наш добродій, наш цар? Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала у звірячім царстві, зараз кинулися робити порядки, орли та яструби наловили курей, Муки та ведмеді нарізали овець телят і несли цілу купу перед нового царя. Сей узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіх голодних. Знову радість, знов оклики, чудування і подяки от цар, от доброді, от примудрий Соломон. Та за таким царем ми проживемо віки віщі, мов убога за дверима. Пішли дні за днями, лис Микита був добрим царем, справедливим м'якосердним. Тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати. Все готове, зарізане, навіть обскубане, патра не приносили йому у служні міністри. Та й справедливість його була така, як звичайно, у звірів. Хто був дужий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не вигравав справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голоден. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той Богу дякував, що жиє. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого могутнього й ласкавого царя, а надто так неподібного. До всіх інших звірів. І лис Микита, зробившися царем, жив собі, як у бога за дверима, тільки однього боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоб звірі не пізнали, хто він є на поправді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у щавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не жоден звір, остромисл. Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він настав на царство. Звірі надумали святкувати врочисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків ведмедів, уложено чудову кантату, і вечором по великих процесіях, і обідах, і промовах, на честь царя, хор виступив і почав співати. Чудо! ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися, вовки витягали соло, аж око в'януло. Але як молоді лисички в народних строях задзякотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його бережність заснула, і він, піднявши морду, як не задзявка й собі по лисячому. Господи, що то стало? Всі співаки відразу затихли, і міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала. Та це лис, простісінький фарбований лис, ще й паскудною оліною фарбою фарбований тьфу. А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехуне, ах ти ошуканче, і не тямивши же ані про добродійства, ані про величну мудрість, а люте тільки за те, що так довго давали йому дурити себе. Всі кинулися на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматочки. І від того часу пішла приповідка. Коли чоловік повірить фальшивому приятелеві дасть йому добре одуритися, коли який драбуга отуманить нас, обдере, обреше, і ми робимося, хоч дрімку мудрішими, по шкоді, то говоримо: Е, я то давно знав. Я на нім пізнався, як на фарбованім лисі.